Сьогодні читаємо перший і другий розділ книги Езри. Перший, другий текст першого розділу звучить так. У першому році Кира, царя персів, Господь, щоб виконалось слово Господнє з уст Єремії, підняв дух Кира, царя персів, і він сповістив голосом по всьому своєму царстві, а також на письмі проголошуючи. Так сказав Кир, цар персів, Господь Бог неба дав мені всі царства землі, і він звернув погляд на мене, щоб збудувати йому дім у Єрусалимі, що в Юдеї. Декілька дуже важливих обставин. Змінюється історія. В результаті гріха народу він був виведений в полон. Пророк Єремія проголосив сімдесятилітній полон. І ось книга Езри починається з наступного. Бог, проголошене пророцтво три чверті століття тому, починає виконувати. Бог обіцяв, що полон буде на сімдесят років. І коли пройшов вказаний час, Бог спричинює зміни, зміни в світі для того, щоб повернути свій вибраний народ назад до Ізраїлю і відбудувати Єрусалим. Те, що Бог обіцяв, те Він виконає. Коли ми будемо читати цей і наступні розділи, важливо нам пильно зважати на кожну Божу обітницю, бо немає ні одного рядка з Божого Слова, яке б не виконалось. Читаємо, щоб виконалось Слово Господнє. Ви знаєте, що для того, щоб виконалось це пророцтво, Бог використав язичника. Цар Кир, йому прийшла думка. В нього було непереборливе бажання відбудувати євреям храм. Ми не знаємо всіх приватних мотивів царя, але ми точно знаємо, що якщо Бог щось обіцяв, то заради його обітниці цьому буде підкорено все, що би не було в твоєму житті. Але в твоєму житті так само діють Божі обітниці. І для того, щоб виконати їх, Бог використає всі наявні способи. Часом вони будуть незрозумілі, часом вони напружать тебе, часом вони вирвуть тебе з комфорту твого. Але що б Господь не обіцяв, те Він виконає. Ти можеш розраховувати на Боже Слово. І тим більше ти потребуєш його досліджувати, бо воно надійне і незмінне.